Без свідомості і з численними травмами голови трирічна Валерія потрапила до реанімаційного відділення Житомирської обласної дитячої лікарні. Це сталося вранці 13 липня.
Було виявлено забій мозку, перелом нижньої щелепи. Була проведена протишокова терапія. На другий день викликаний челюсно-ліцевий хірург, який провів операцію по стабілізації перелому нижньої щелепи.
До свідомості дівчинка прийшла тільки наступного дня. Рідні пояснили лікарям, що дитина впала з трактора.
При поступленні дитина була в супроводі бабусі. Мама з'явилася на третій день, тоді, коли ми її забрали в відділення.
Батько дівчинки помер рік тому. Його мати не вірить, що внучка отримала травми саме при падінні.
Когда я пришла и увидела этого ребенка, увидела эти побои, возникли всякие сомнения. Если учесть, что мать постоянно пьет, постоянно ночует в каких-то местах, с какими-то, ну, скажем так, не совсем нормальными людьми. Я так не исключаю того, что девочка могла получить удар. Причем невестка сама в синяках почему-то. Я ее тоже спросила, говорю, ты что, упала? Тоже с трактора. Она, нет, я танцевала, упала. Но синяки на подбородке, на шее. Ну.
Що насправді сталося з дитиною і де у цей час були дорослі, мати дівчинки розповідати відмовилася. Нині поліція порушила кримінальне провадження за статтею «Злісне невиконання батьківських обов'язків» і з'ясовують походження травм, отриманих дитиною.
Щодо матері дитини, вона неодноразово притягувалась до адміністративної відповідальності, зокрема, востаннє притягувалася до адміністративної відповідальності за статтею 184. Це невиконання батьками обов'язків по вихованню дітей. Крім того, мати притягувалась до адміністративної відповідальності за розпиття спиртних напоїв, за дрібне хуліганство. Поліцейськими направлялися відповідні матеріали до соціальних служб щодо вивчення питання доцільності перебування дитини у цій родині.
Скаржилися на невістку і бабуся дівчинки, але нарікає, соціальні служби заплющували очі і відповідали відписками.
Встановлено, що Соболєва проживає там за вказаною адресою. В кімнаті наявно ліжечко, одяг, іграшки та книжки відповідно до віку дитини. Під час перевірки підстав для складання адміністративного протоколу за неналежне виконання батьківських прав не було виявлено. Почему не обратить внимание вообще, ну, как бы на социальный статус родителей, посмотреть на образ их поведения? Понимаете, ну, что наличие кроватки определяет благополучие ребенка.
У службі в справах дітей переконують, раніше у них не було підстав забрати дитину від матері, тож з нею проводили бесіди.
Їй був наданий певний термін. Тобто впродовж літа вона повинна була, по-перше, і влаштуватися на роботу, і влаштувати дитину в дитячий садочок.
Ну, сталося дуже прикро, сталося, що постраждала дитина. Ну, у нас є настільки страшні випадки. Наприклад, минулого року була в співмешканцем вбита дитинка малесенька до року.
Ну, то ж до цього допускати ж не можна.
То до цього не можна ну, але сказати, що це найгірший випадок, який стався в нас от, в районі, то я би не сказала, що це найгірший. Дуже прикро, але це ну, сталося, як сталося. Так як це злісний недогляд, в даному випадку це злісний недогляд за дитиною, тому на черговому засіданні виконавчого комітету, ми вже вчора буквально зв'язалися із селищною радою, там буде стояти питання все-таки про те, про подальше перебування дитини в даній сім'ї.
Зараз стан Валерії покращується. У лікарні вона пробуде щонайменше 2 тижні. Якщо медексперти визначать, що травми дитини отримала внаслідок побоїв, справу перекваліфікують.